Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з дизайнерських парфумів для жінок, що будуть дуже доречні наприкінці весни і початку літа. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Усі ці парфуми ви можете знайти у своїй парфумерії поблизу вас, а більше корисної інформації щодо них буде в описі до цього відео. Но мені, як завжди, дуже цікаво дізнатися, які парфуми цього сезону носите ви, діліться їм у коментарях і, будь ласка, продовжуйте перегляд. Не забудьте залишити під відео величезну вподобайку та, будь ласка, підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, одразу хочу розповісти вам про найбільш ненав'язливий аромат, який, я думаю, буде дуже доречний в повсякденні. Це Good Fortune від Viktor & Rolf, який я, до речі, придбала всліпу, коли він вийшов. Я була дуже заінтригована нотами, бо у нас тут є і фенхель, і така квітка кентьяна. Я не була впевнена, як саме вона звучить, і мені здалося, що це досить екзотичний і цікавий аромат. А коли він прийшов, я зрозуміла, що це досить типовий дизайнерський аромат для жінок, в якому є заблюрені квіти. Тут зазначений жасмін, але я не відчуваю саме цю квітку. Цей флоральний акорд досить солодкий, і, як на мене, це просто аромат типово жіночний і сучасний, з яким дуже легко в повсякденні, якщо ви йдете в магазин або ще кудись, не на особливий захід, а просто щоб звучати і пахнути дуже приємно, але не нав'язливо, то я думаю, цей аромат впорається з завданням дуже легко, і за рахунок того, що він такий флоральний, трішечки солодкий, я думаю, з ним буде комфортно в більш теплі дні, ще не коли зовсім спекотно і літо не в розпалі, але саме в такі теплі весняно-літні дні він досить непоганий, звучить він просто, але приємно, як я вже сказала, і тримається теж декілька годин. Не можу сказати, що це найінтенсивніший аромат, в нього, до речі, є фланкер, і він більш цікавіший, тому його також можу порадити. Ну а наступний парфум досить свіжий, але з гурманським елементом від Lancome під назвою Idôle Nectar. Взагалі, Idôle – це такий трояндовий аромат, дуже сучасний, я б сказала, легкий і трішечки холодний. Але саме в нектарі є дуже такі прикольні ноти, як карамель та попкорн, тому в нього начебто і є гурманська сторона, але вона все одно в поєднанні з цілим букетом троянд, які дуже запашні, дуже ароматичні і свіжі.
В базі є ваніль, але аромат все одно тримається в такому свіжому стилі. І не можу сказати, що він якийсь занадто солодкий або гурманський, але я полюбляю саме такі аромати влітку, і мені дуже подобається поєднання саме троянд, різних, до речі, із Турції, із Грас, тому це такий досить потужний <laughs> трояндовий аромат, і він з однієї сторони класичний, і з іншої сучасний. Тому я думаю, з цим ароматом можна з легкістю піти і на роботу, і на зустріч з друзями, тому це досить універсальний парфум. Мені подобається його шлейф, він такий, знаєте, заповнює собою простір, але в дуже гарному стилі. Він не перекрикує інші парфуми, він не душить. І коли я його затестила, він мені дуже сподобався, і саме влітку дуже гарно його носити, навіть коли спекотно і досить жарко на вулиці, з ним все одно приємно бути і в замкнутому просторі, навіть якщо ви в публічному транспорті або сидите, можливо, на навчанні, в офісі. Це дуже гармонійний парфум і супер, супер компліментарний, бо в ньому є ось ця гурманська складова, яка завжди подобається людям. Ну а ось більш літній парфум по-справжньому, такий, який би я навіть порекомендувала, можливо, на більш спекотний день. Якщо ви їдете у відпустку, то я думаю, Un Jardín à Cythère, я не знаю, як <laughs> правильно вимовити назву цього аромату від Ермеса. Він, справді, знаєте, такий літній і дуже південний, бо в нас тут є нота оливкового дерева, і він взагалі натхнений Грецією. І тут ще є цитруси з зеленими нотами. Взагалі я не фанат саме цих елементів парфумерії, і якщо б мені треба було обрати щось з ними, це був би цей аромат, бо тут ще є дуже така трендова нота зараз, фісташки. І саме через цей горіх він такий, знаєте, солодко-солений. Мені здається, це не начебто цитрусовий сок, який прилип до фісташок та оливок. Дуже цікавий аромат, теплий, сонячний, по-справжньому літній і гарно тримається. Ось це саме небанальний аромат, і я вам його дуже-дуже раджу. А щось таке, знаєте, на більш особливий день, якщо ви кудись йдете і ви хочете дуже В такий гламурний парфум. Ось саме L'Interdit від Givenchy – це мій найулюбленіший жіночний дизайнерський аромат, такий мейнстрімовський, але неймовірної якості. Чесно, якщо ви будете в магазині і ви хочете щось придбати одразу, але не впевнені, я рекомендую саме цю колекцію. Я сьогодні вибрала лімітировану версію, але порадила би вам туберозу. Зараз вона є, я люблю цю квітку, вона дуже опулентна, потужна, тому я думаю, якщо ви йдете до ресторану, можливо, гарно вдягнені, зробили собі професійний або більш яскравий мейкап, це такий парфум справді гламурний і дуже-дуже компліментарний. Але і оригінальний супер буде звучати, він в мене улюблений, бо там багато квітів, але вони усі соковиті і з дуже гарною базою. Тому ви точно не програєте з L'Interdit, і я думаю, що ви отримаєте дуже багато компліментів за нього. А ще один аромат, який багатьом подобається, і мені також дуже сподобався, це Burberry Her Elixir, мені здається. Ось такий флакон, не прозорий, а молочно-рожевий, про справді дуже такі смачні ягоди, як полуниця, чорні ягоди тут є, а ще жасмін, який не дуже виразний, але трішечки нагадує бакару. Взагалі ця колекція на неї схожа, але, як на мене, більш носибельна, більш сучасна, якась більш приємна. В базі тут ваніль, і мені здається, що усім, кому хочеться такий фліртовий аромат, ненав'язливий, але з натяком на сексуальність, треба його затестити, особливо, якщо ви шукаєте щось на побачення або на зустріч з друзями, легке, грайливе, дуже приємний аромат, який звучить начебто <laughs> молочний шейк з таким смачним, солодким, грайливим, ягідним варенням і бакарою. <laughs> Ось такий приємний аромат, знову ж таки компліментарний через усі ці такі смачні нотки. Ну а останній аромат на сьогодні найбільш серйозний, найбільш дорослий, я б сказала так. Це новинка від Narciso Rodriguez, якої у мене ще, на жаль, немає, але вона мені дуже сподобалася. Називається вона Musk Nude, і він такий, знаєте, прохолодний, майже металевий, про мускус з квітами, трішки пудровий, а вже ж, але він звучить дорого і, знаєте, так стримано, тому я б його порадила на роботу, але навіть після роботи, коли він вже посидить трішечки на вашій шкірі, через те, що Narciso Rodriguez як бренд дуже фокусується на ноті мускуса, яка текстильна, яка дуже чуттєва, яка на кожному звучить по-різному. Це аромат, який буде також досить спокусливий увечері. Ось коли його наносиш, він такий прохолодний, металевий, квітковий, а потім, коли він розкривається і в шлейфі, він дуже-дуже привабливий. Тому так, я його Зараз хочу придбати. І останній в мене <laughs> з придбань це саме Hermes, бо я його хотіла ще з минулого року. Але напишіть мені, будь ласка, що ви зараз носите і що плануєте купити, можливо, на прийдешній літній сезон. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, будь ласка, у коментарях, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. А якщо ви знаходитеся в Європі, або, я впевнена, в них є доставка в Україну, є такий бренд One Parfums, і в них дуже багато натхненних ароматів і дизайнерськими, і нішовими парфумами, і там ви можете придбати аромати, які дуже схожі на такі трендові, комерційні аромати і більш нішові, але за набагато більш бюджетнішими цінами. Я ще маю для вас знижку, тому уся корисна інформація, як завжди, буде в описі до цього відео. Будь ласка, передивіться її і також слідкуйте за мною в соціальних мережах, пишіть коментарі, ставте лайки. Ваша підписка для мене багато значить. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Ну і бажаю гарного дня, тримайтеся. Слава Україні! Па-па!